Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Це сніжинки прилетіли, і прийшла до нас зима. Так, зима сніжна, холодна, морозна, сувора. Дітки, а яка зараз пора року? Зима, правильно. На вулиці холодно, люди вдягають теплі речі, рукавички, шуби, шапки, теплі сапожки, курточки, шарфи. Дітки, а дерева взимку стоять без листячка. Пташки заховалися під стрихи, річки і озера покрилися льодом, а звірі заховалися у зимові схованки. Дітки, да нічого, взимку багато зимових розваг. Запрошую вас познайомитися з ними.
А скільки зимових розваг з'являється у діток? Наприклад, ігри в сніжки, ліплення снігової баби, катання на санчатах, катання на ковзанах та багато всього іншого. Але, друзі, ми повинні пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Пам'ятайте, під час ігор в сніжки не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінчики. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі автомобільних шляхів та будинків. А під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчилася автомобільним шляхом або водою. Обирайте плавний, некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев, камінчиків та іншого. Перевірте, щоб на гірці не було скла, камінчиків, паличок та інших предметів, які перешкоджають рух і можуть пошкодити вас.
Також не можна довго перебувати на гірці, а також підійматися по ній. Після з'їзду з гірки потрібно встати з санок, озирнутися назад і відійти вбік. Пропоную вам пограти в гру «Вірно чи невірно». Розгляньте картинки. Якщо на них зображено ігри, які можна грати взимку, то плескаємо в долоньки. Якщо на них зображено ігри, які можна грати в інші пори року, тупайте ногами. Бажаю успіху!
Сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо. Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки.